Бублики ми начиняємо гарненько м'яском на два боки, щоб було більш м'яса, ніж бублика. Потім ми його обжаримо в клярі, складаємо в колишній чугунний банячок, так як у нас в селі робили, притушуємо, потім фасуємо.
13 жительок села Ягнятин Ружинської громади вдома готують їжу для військовослужбовців Збройних сил України. Волонтери із села Верхівні привозять продукти, каже Надія Іващук, місцева жителька села Ягнятин.
Готуємо все, і птицю готуємо, і биточки, і бублики, і котлети, і вареники, і вермишельки, і макарони по-флотськи, і з биточками.
Була в нас жіночка, одна в неї чоловік пропав безвісті, вона надала нам 8 гусей сюди живими, ми їх тут порізали, поскубли, позапікали і відправили нашим хлопчикам.
Кума Людмили Оксимчук Олена розповіла, що організувала у своєму домі цех з приготування їжі, щоб підтримати військовослужбовців.
Щоб не стидно було дивитися тим дітям у очі, щоб не стидно було перемогу святкувати.
Катерина Щерба разом із сусідами готують голубці, сало з часником, пиріжки з лівером. Жінка розповіла, що у Збройних силах України служать зять і два онуки.
Один старший внук ранений був, а це ось з Авдіївки, хвалити Бога, вийшли, третя штурмова. Кожний день ждати дзвінка – це дуже тяжко.
Ольга Алєксєєва – переселенка з міста Сіверськ Бахмутського району. Вже більше року живе в Ягнятині. Жінка каже, що допомагає сусідкам готувати їжу військовослужбовцям.
Тікали від війни. Приїхали, кицьку собаку привезли з собою. Сусіди в мене всі дуже гарні, нас прийняли тут в селі дуже гарно. І тепер хожу ось до Каті, допомагаю.
Катерина Щерба каже, що вся їжа свіжа. Вранці готують, фасують, а ввечері волонтери доправляють її військовослужбовцям. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.